Всім hello, товариство! Сьогодні я тут, щоб перетерти з вами одну цікаву для мене тему. Сьогодні я зайшла в Threads і побачила там допис вчителя англійської, by the way, який пише: "Вчителі, ви, ті, хто викладають по книжках, не маєте права брати за заняття більше, ніж сто гривень, тому що вся ця інформація, яка написана в книжках, вже є в книжках, учень може взяти книжку, прочитати правило, зробити домашнє завдання, все". І я така внутрішньо прям биканула. Ем, чи я за книжки? Так. Чи я проти книжок? Так. Зараз поясню чому. Тому що е, все залежить від того, який в учня запит. І в мене є учні, з якими ми йдемо по книжках з додаванням ще якихось лівих матеріалів, які я вважаю доцільними для заняття. І е, є учні, яких я, яким я викладаю і пояснюю все повністю без книжок. Табличками, там, якимись підібраними вправами. І є учні, з якими ми просто говоримо. Так от, немає того, я не можу сказати, що викладання по книжках погане, чи учень, чи учень може сам взяти і вивчити. Давайте з вами чесно. Є мільйон п'ятсот тисяч різних матеріалів з англійської і з будь-якої мови. І кожен може взяти, зайти в Google, зайти в чат джі пі ті і вивчити цю інформацію. Але прикол в тому, що люди цього не роблять. Тому що їм потрібен репетитор, щоб розділити оцю відповідальність, що не тільки десь він там налажав, а і вчитель. Що думаєте про це? Чи можуть брати вчителі грошики за викладання по книжках?